Отримали дуже класну новинку дитячих кросівочок KangaROOS. Зараз ми вам зробимо відеоогляд одного із мішечків, покажемо, які у нас є. Кожна пара в індивідуальній упаковочці.
Мішечки по 15 штучок.
Да, ось всі мішечки у нас за наповненням по 15 одиничок. Так, дивимося. Розміри називаємо вам відразу: 31, 35. Бачите, якщо є повтори, є в інших розмірах. 33. Так, подивимося таку модельку. Вони йдуть легесенькі, зручні, підошва, піночка, тут іде сіточка, дуже класні. Такі йдуть 33, 26. Покажемо вам всю, кожну коробочку вам відкриємо, щоб ви бачили. Ось дивіться, вони ще й світяться. 35.
Дуже класно.
35. Так, одні попали ось у нас такі 28 черевички. 34. Такі ж самі 33. 32. Така моделька. Ну, вони йдуть дуже легесенькі. Це прям такий варіант весна-літочко. 30 розмір. 32. Подивимося, які ці. Така моделька. 35. 34. Остання у нас пара в розмірі 35. Подивимося модельку. Відправляємо оригінальними мішечками. У мішечках також я можу поназивати, які є розміри. 31, 34, ну це що я отак видно, 29.
Тобто це буде мікс різних розмірів.
Так, тобто мікс різних розмірів.
15 пар в мішечку. Всі мішечки зашиті. Для замовлення пишіть нам на Viber.